Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Юлія, я викладач німецької мови. І сьогодні я хочу з вами поговорити на тему модальні частки. Модальні частки – це такі частки, як ja, aber, doch, bloß і так далі, які німці дуже люблять вживати в розмовній мові і надавати їй різні відтінки, збагачувати мову за рахунок вживання цих модальних часток. Але для тих, хто вивчає німецьку мову як іноземну, це не така гарна новина, тому що вони являють неабиякі складнощі для нас. І давайте подивимось з вами, чому. Що таке взагалі модальність? Що таке модальна частка? Це частка, яка виражає відношення мовця до того, що він каже, наприклад. Тобто, який зміст він вкладає в своє висловлювання. Давайте подивимось на цей текст. Якщо я скажу Ich hab dir gesagt, це речення нейтральне, і його можна перекласти як просто «я тобі казала», щось сказала тобі, констатація факту. А якщо ми скажемо щось типу Ich hab dir ja gesagt, то це речення можна перекласти як «я ж тобі казала», тобто ми докоряємо співрозмовнику «я тебе попереджала», да, отакий зміст ми вкладаємо. Ще один приклад Ich hab dir wohl gesagt. Wohl – це у нас синонім слова wahrscheinlich. Починається з літери В, і можна запам'ятати wohl, wahrscheinlich, одна літера, легко запам'ятати. Має значення я напевне, я, здається, тобі казала. Я не пам'ятаю, але, здається, казала. І останній приклад. Weißt du das nicht? Ich hab dir aber gesagt. Ти не знаєш цього, але ж я тобі казала. Це таке здивування, да? Не таке сильне значення, як я, але теж такий відтінок. Отже, да, ми кажемо саме про відтінки, які нам ці модальні частки надають нашому висловлюванню. Тут я зробила для вас таку табличку. Мені дуже не вистачало такої таблички, коли я вивчала німецьку сама, тому я вирішила вам таку зробити. Давайте подивимось на значення часток. Перша частка у нас aber. Вона висловлює здивування в окличних та емоційних реченнях. Зазвичай стоїть перед прикметником. Das ist aber interessant. А це вже цікаво.
Bloß у питаннях висловлює занепокоєння або невпевненість. Was soll ich bloß machen? І що ж мені робити? Doch у питаннях висловлює очікування на позитивну відповідь або спонукання співрозмовника до згоди. Du machst doch mit, oder? Ти ж йдеш з нами, так? Тобто, коли ми кажемо doch, ми хочемо, щоб співрозмовник сказав так, так, ти правий. Наступна частка eigentlich. Як модальна частка вживається тільки у питальних реченнях та висловлює зацікавленість. Wann findet die Demo eigentlich statt? Коли демонстрація вже почнеться? Коли ж почнеться демонстрація? Або просто ми питаємо когось про час, коли вона буде починатись, і висловлюємо в цьому зацікавленість. Наступна частка einfach висловлює, що щось знаходять логічним та зрозумілим, ну, тобто в значенні просто, да? Або щось, що неможливо змінити, і воно таким і залишиться. Die Situation ist einfach so. Ситуація така, яка вона склалася, так? Її не можна змінити. Etwa. Як модальна частка вживається тільки в питаннях та висловлює здивування або навіть тривогу або потрясіння. Ist die Demo etwa schon vorbei? Демонстрація що, вже пройшла? Wohl у питаннях чи твердженнях висловлює відносно впевнене припущення. Часто цю частку можна замінити на слово wahrscheinlich. Sie braten wohl gerade Fisch in der Mensa. Вони, напевне, зараз смажать рибу в столовій, в їдальні. Тобто ми відчули запах і можемо сказати напевне. Наступна частка halt висловлює відмову, прийняття або невідворотність. Мовець передає, що щось є таким, яке воно є, і немає сенсу обговорювати це. Er hat halt keine Zeit. У нього зовсім нема часу. Das musste halt passieren. Це повинно було відбутись. Так? Тобто це має значення такого розпачу, тобто якогось песимізму. Тобто справи є такими, як вони є, і, ну, більше в негативному значенні. Наступна частка ja, щось очевидне, відоме або само собою зрозуміле. Das weißt du ja. Ти ж це знаєш.
Denn наступна частка, особлива зацікавленість. Was ist denn los? Тобто, якщо ви хочете проявити до когось емпатію, да, розпитати когось, можна додати цю частку. Якщо ми скажемо без неї, от порівняйте, як це буде звучати, Was ist los? Was ist los? Це нейтральне у нас таке запитання, да, просто що трапилось? А якщо ми спитаємо Was ist denn los? Це можна перекласти на українську, типу, як ну що в тебе трапилось? Ну що таке? От щось такого типу. Наступна частка eben – вказівка на те, що вже згадана або чітко впізнана річ згадується знову. Синонім до wie gesagt, тобто щось, що всі знають. Да? Deutsch ist eben schwer. Да? Всім відомо, що німецька складна. Да? Скорення перед очевидним фактом. Das Leben ist eben so. Життя таке, як воно є. Dann musst du eben morgen wiederkommen. Тобі доведеться зайти ще завтра. Наступна частка gar. Підсилення, яке вказує на повноту. Er wusste gar nichts davon. Він зовсім нічого про це не знав. Наступна частка mal. Сам мовець зараз не може виконати щось і просить про допомогу. Kannst du das mal machen? Ich habe gerade keine Hand frei. Можеш мені допомогти? У мене руки зайняті. Адресат щось пропустив або не почув. Machst du das endlich mal? Ти зробиш це? Коли ти вже це зробиш? Тобто нагадування, да? Комусь, хто не зробив щось. Наступна частка schon. Заперечення важливості чи значущості чогось або когось. Was kann ich da schon ausrichten? Що я вже можу змінити? Was hat er schon zu sagen? Що він ще може сказати? Was hat das schon zu bedeuten? Що це вже має значити? Так, і далі у нас тут є така табличка коротка. Давайте її разом розглянемо. Aber здебільшого в окличних реченнях перед прикметником. Виражає здивування. Das ist aber interessant. А це вже цікаво. Наступна частка bloß. Занепокоєння у питальних реченнях. Was soll ich bloß machen? Ну що ж мені робити?
Підсилення значення у наказових реченнях. Hör bloß auf damit. Ну, перестань вже. Підсилення в нереальних бажаннях. Wenn ich bloß mehr Zeit hätte. Було б в мене більше часу. Наступна частка denn вживається тільки в питальних реченнях, виражає цікавість, інтимність, інтерес. Wie geht's dir denn? Порівняйте з просто wie geht's. Да? В першому ну як в тебе справи? В другому як справи? Тобто це значення зацікавленості і емпатії до когось. А ще вживається в значенні докору. Was soll das denn? Was soll das denn? Так, що це означає? Наступна частка doch. Бажання, очікування позитивної відповіді у питаннях. Du machst doch mit, oder? Ти ж йдеш з нами, да? Нагадування вже відомої інформації, а також може вживатись в значенні роздратування. Das hab ich doch gerade gesagt. Я вже це казав. Вказівка на те, що раніше вважалося ймовірним або неймовірним. Ich bin doch zu Hause geblieben. Я зміг залишитись вдома. Да? Я не думав, що зможу, але залишився. Далі нетерпіння в імперативі, в наказових реченнях. Jetzt komm doch. Ну, пішли вже. Підсилення в нереальних бажаннях. Wenn ich doch mehr Zeit hätte. Було б в мене більше часу. Наступна частка eben або halt. Це синоніми у нас, та? І означають вони загальну дійсність або прийняття незмінної ситуації. Наприклад, das ist eben halt leider so. Це, на жаль, так. Kein Problem, dann warte ich eben halt noch. Нема питань, я ще почекаю. Тобто дійсність склалась так, що мені треба ще почекати. Наступна частка eigentlich вживається тільки в питаннях і виражає інтерес. Wann findet die Demo eigentlich statt? А коли відбудеться демонстрація? Або виражає зміну теми. Mich interessiert noch etwas anderes. Weißt du eigentlich was Neues von Kemal? Мене цікавить інше питання. Ти щось знаєш взагалі про Кемала? Щось новеньке в нього є? Наступна частка einfach виражає прийняття, логіку. Die Situation ist einfach so. Ситуація склалась так, як вона склалась. Самоочевидність, відкритість. Пропозиція в імперативі. Komm einfach vorbei. Ну ти давай заходь до нас.
Підсилення у вигуках. Das ist einfach schrecklich. Das ist einfach toll. Ну, тобто просто підсилення, да, емоції. Це жахливо, це просто супер. Нерозуміння. Sie antwortet einfach nicht. Чому вона не відповідає? Да? Вона не відповідає, я не розумію чому. Наступна частка etwa вживається тільки в питальних реченнях і виражає здивування або відчай. Ist die Demo etwa schon vorbei? Демо що вже закінчилась? Демонстрація. Виражає також докір або риторичне питання. Findest du das etwa in Ordnung? Ти що думаєш, що це нормально? Наступна частка ja. Посилання на очевидну або давно відому інформацію. Du hast ja vorhin gesagt. Як ти тільки що сказав. Наступне значення — здивування у вигуках. Da bist du ja. А он ти де. Співчуття, емпатія у вигуках. Das ist ja toll. Das ist ja schrecklich. Да, тобто це теж у нас це ж класно, це ж жахливо. Ми повідомляємо співрозмовнику, що ми його чуємо та розуміємо. Наступна частка mal, doch mal, nur in Imperativen, тільки в спонукальних реченнях. Це у нас виражає дружнє прохання або порада. Hör dir doch mal den Podcast an. Послухай цей подкаст. Тобто порада. Да? Наступна частка nur. Підсилення в нереальних бажаннях. Wenn ich nur mehr Zeit hätte. Було б в мене більше часу. Тут у нас є зноска. В реченнях, що висловлюють нереальне бажання, модальні частки bloß, doch, nur можуть поєднуватись. Наприклад, wenn ich doch nur Zeit hätte, wenn ich doch bloß mehr Zeit hätte, wenn ich nur bloß mehr Zeit hätte. В нереальних бажаннях модальні частки наголошуються. Якщо їх декілька, то головний наголос отримує друга частка. Wenn ich bloß mehr Zeit hätte. Wenn ich doch bloß mehr Zeit hätte. Наступна частка schon виражає оптимізм, занепокоєння. Das geht schon. О, заспокоєння, вибачте. Das geht schon. Це піде, да? Годиться. Нетерпіння в імперативах. Jetzt komm schon. Як jetzt komm doch, так? Тобто, ну давай вже пішли. Обережна згода. Du hast schon recht, aber. Так, ти маєш рацію, але.
І остання частка wohl, як ми вже казали, це синонім wahrscheinlich, відносно впевнене припущення. Durch ihren Blog wird sie wohl bald Reichweite gewinnen. Через свій блог вона, напевне, скоро стане популярною. Це були значення модальних часток. Сподіваюсь, що ви зрозуміли різницю між ними. І щоб відпрацювати це, пропоную вам зробити такі вправи. Обрати серед модальних часток потрібну. Тут є відповіді. І отримати ці вправи ви можете в мене в телеграм-каналі. Канал називається Deutschlehrerin Phonetik. Він закріплений в описі до відео. Переходьте в Телеграм та завантажуйте собі ці матеріали, за якими я робила відео.